Партнери проекту – компанії «Жилстрой-два», «Авантаж», М Ж К «Інтернаціоналіст», Кур'язький домобудівельний комплекс. Компанія «Жилстрой-два» готує до ремонту одне з приміщень обласного спеціалізованого будинку дитини «Зелений гай», який розташований у селищі Високий. Досвід подібних робіт компанія вже має. У дві тисячі дев'ятому році вона оновила два корпуси, що належать установі. Один з них зведений ще у тисяча дев'ятсот другому році, зазначають фахівці. Будівельники обстежили його перед ремонтом і дійшли висновку – стан споруди є аварійним, тож і ремонтні роботи були непростими, наголошують експерти.
И разборка стен было, и усиление фундаментов было, и подпорные стены были дополнительно, и пожарные лестницы, замена, замена окон.
Найскладніше було зберегти архітектурний вигляд споруди, зазначають будівельники. Крім того, доводилось враховувати і специфіку установи, адже будинок дитини «Зелений гай» є медичним закладом. У ньому живуть сироти віком від двох місяців до семи років, що мають якусь патологію центральної нервової системи, а також діти, яких народили жінки хворі на ВІЛ-СНІД.
По сути, для детей это дом. Мы пытались э, максимально приблизить условия пребывания этих э, деток к домашним. И, по-моему, благодаря компании «Жилстрой два» нам удалось это сделать. Если возникали м, какие-то просьбы, пожелания сотрудников по ходу ремонта, приходилось э, что-то менять в лучшую сторону или для удобства детей, или для удобства работы сотрудников, это делалось сразу.
За словами Ігора Титаренка, компанія «Жилстрой-два» також виконала у відремонтованих будівлях оздоблювальні роботи, провела освітлення, водовід, опалення, облаштувала будинки меблями. І від початку ремонту до заселення корпусів пройшло небагато часу.
пятьдесят семь дней. Потому проблемы, я их и дети наши, их практически не ощу-, э, не ощутили.
Пан Титаренко звернув також увагу на те, що ремонт корпусів робився за гроші двох організацій – фонду Олени Франчук «Антиснід» та компанії «Жилстрой-два». Причому «Жилстрой-два», виконавши свою роботу, не обірвав зв'язок із будинком дитини, а продовжує допомагати йому.